Так, далі ми давайте подивимося тепер Херсон. Але будемо дивитися тепер так, правий берег і лівий берег буду розділяти, тому що правий берег вже, Богу дякувати, вільний, лівий берег ще поки не вільний. От і дивіться, як кардинально змінюється от карта. По Херсону. Правий берег, лівий берег. От розклад на правий берег. І от ви скажіть, не вірите в розклади. Дивіться, перша карта. Сонце сяє. Друга карта. Воїни наші доблесні, які вже і стоять от і обороняють. Бачите, як швидко розвиваються події. За кілька днів. За кілька днів. І так і буде зберігатись. Оборона буде підсилюватись, зв'язок буде відновлюватись, всякі оці, що називаємо комунікації, теплоелектромережі, допомога матеріальна, допомога гуманітарна. Це все буде надходити так, як положено. От, і дай Бог, щоб і тепло відновлювалося, і всі-всі-всі комунікації, от, бо там і ці старлінки завозять, і так далі, зв'язок, щоб все відновлювалося. І правий берег. Трійка кубків перевернута. Нема що рашистам святкувати. Четвірка жезлів вроді як пряма, і далі аркан тормозу. І далі аркан тормозу. Так, зараз якийсь час ворог буде пробувати там тримати ще якусь оборону на лівому березі. А знаєте, чому будуть пробувати тримати оборону? Бо тепер із лівого берега їм треба то все повиводити. Свій особовий склад, колаборантів, хто там був. Вони, до речі, вроді вже десь таке мелькнуло, що вони там і оголосили вже теж евакуацію людей з лівого вже берега. І мене вже теж сьогодні кілька було таких коментарів. А чого вони оголосили евакуацію з лівого берега? Правильно, вони зараз теж будуть робити таку видимість, так як було і там з правим берегом, що типу будуть як обстрілювати, типу оборона, оборона, ніби зміцнюються їхні позиції. А насправді вважаю, що вони поступово-поступово із лівого берега будуть виводити своїх, ну там, військову техніку, військових техніку, там кого що годні, як годні, типу тих колаборантів, людей. Ну, десь отака ситуація. От. Коли очікувати звільнення лівобережної частини Херсонської області? Так, ну то, що бачите, зараз ведеться план дій, розробка по поверненню тої території. Місяць. Ну, не впевнений, що найближчий оцей тиждень там будуть якісь такі, скажімо, Зараз значні контрнаступальні дії з нашої сторони, бо йдуть правильне планування. От сімірка мечів, планування, розвідка. Треба добряче ще ворога вибити із правої сторони. Чому? Тому що багато хто ще ховається, це все треба вичистити. І зараз мені більше йде оцей от 7 днів, це буде як вичистка правої території. Чи можуть вони пробувати атакувати Херсон, якісь звільнені населені пункти? Так, абсолютно так. Можуть. Можуть. Я цього не заперечу. Тому що я відчуваю, що так можуть. Але з іншої сторони, ви розумієте, при звільненні правого берега Херсонської області і заняття тепер вигідних позицій нашими ЗСУ, наші можуть дістати і аж до далеких далів. Тому зараз наступне, що ми подивимося, це ситуацію по Криму. От. Тому наступні 7 днів буде вестись підготовка, розвідка, розбиття баз ворога на лівому березі Херсонщини. І аж до тих пір, поки от прийде судний день для ворога і там. І ще раз кажу, лівий берег буде в тому числі звільнено. І успішно буде звільнено від ворога. І хай буде так, і хай буде це чим пошвидше.